Друзі, всім привіт! Вітаю вас у четвертому епізоді нашої великої іспанської подорожі. Сьогодні ми зануримося в світ швидкості, драйву та адреналіну. Заїдемо туди, де швидкість править світом, а червоний колір – офіційний дрес-код. Ми відвідаємо Ferrari Land у знаменитому парку розваг PortAventura. Попереду рекорди, атракціони і дух легендарного бренду. PortAventura – це один з найбільших парків розваг у Європі, який щороку відвідують понад 3 мільйони людей. Тут 6 тематичних зон, десятки атракціонів і шоу, але сьогодні нас цікавить особлива територія – Ferrari Land. У 2017 році саме тут відкрили єдиний у Європі парк, присвячений легендарній марці з Маранелло. Ось і наш перший незвичний орієнтир – Вуді Вудпекер, який радий вітати кожного біля входу. Цей зухвалий дятел не просто герой мультфільмів, а символ історії парку. Він став офіційним маскотом PortAventura ще в 1999 році, коли парк ще працював під брендом Universal. І хоч нині Universal не має до нього жодного відношення, Вуді залишився і став частиною цього місця. Ось ми потрапляємо на територію Ferrari Land. Усе тут просякнуте червоним кольором, кольором швидкості та перемоги. Парк відкрився в квітні 2017 року і коштував понад 100 мільйонів євро. Його площа 70 тисяч квадратних метрів. Але головне – це атмосфера, що поєднує історію Ferrari та світ екстремальних атракціонів. Для зручності у нас є офіційний додаток PortAventura World для iOS та Android. У ньому інтерактивна карта Ferrari Land з атракціонами, фільтрами, можливістю створювати маршрути, бачити розклад шоу, замовляти квитки та бронювати готелі прямо з телефону. Але найкорисніше – час простою в чергах оновлюється в реальному часі. Тож дивитесь, де найменше стояти, і плануєте свій маршрут. Тут 14 атракціонів на будь-який смак, від сімейних симуляторів до екстремальних швидкісних запусків. А зустрічає нас тут справжня легенда Ferrari 458 Spider. Це один з найвідоміших кабріолетів бренду. 570 кінських сил, двигун V8, максимальна швидкість понад 320 км на годину. Ця модель свого часу отримала титул «Спортивний автомобіль року» і досі вважається еталоном дизайну від ательє Pininfarina. Ми заходимо у серце Ferrari Land, павільйон Ferrari Experience. Це найбільша будівля парку, стилізована під гігантське лого Ferrari, де на вас чекають два головні віртуальні атракціони. Перший – Racing Legends. Ви сідаєте в рухому платформу і потрапляєте у подорож еволюцією Ferrari від перших болідів Formula 1 до сучасних суперкарів. Другий – Flying Dreams, який переносить вас у фантастичну подорож світом на крилах Ferrari від Нью-Йорка до Великої Китайської стіни. Враження посилюють величезні екрани з графікою у форматі 4D, завдяки чому здається, що ви реально летите разом з машиною. Але тут нас чекало перше і, мабуть, найбільше розчарування. Ми простояли 1,5 години у черзі на Ferrari Dreams, і це при тому, що були майже першими. Просто технічні проблеми і атракціон ніяк не могли запустити. Постійно кажучи,
2 хвилини, Турку.
а через 5 хвилин
5 хвилин, Турку.
5 хвилин тому ти казав, що 2 хвилини.
за нами зібрався натовп людей, тож ми вирішили дочекатись, бо, ну, мабуть, воно того варте. Але не витримали і пішли на Racing Legends. Але там після кільканадцяти хвилин пафосних спічів і відео нас посадили на лавку, як в 4D кінотеатрі, стилізовано під 100-500 місний болід Ferrari, і показали досить посередній ролик про історію бренду. Ще й до того ж заборонили знімати хоч щось. Ми ледь не психанули і не пішли додому. Враження від цих віртуальних атракціонів виявились, м'яко кажучи, далекими від очікуваних. А головне, більшість нормальних атракціонів закрили через сильний вітер. Виходить, Ferrari Land зустрів нас не швидкістю, а чергами і розчаруванням.
Але, вийшовши з павільйону, натрапили на справжню зону для фанатів Формули 1 – Pit Stop Record. Тут стоять два боліди Ferrari, і будь-хто може відчути себе механіком Скудерії. З пневмопістолетами в руках ви міняєте колеса на швидкість, як на справжньому гран-прі. У реальній Формулі 1 найшвидший пітстоп займає менше 2 секунд. Рекорд належить команді Red Bull. Але цього року Ferrari підтягнула цей норматив. До речі, зараз на кожному етапі чемпіонату навіть вручають спеціальний приз DHL Fastest Pit Stop Award. А ось перед нами справжній боєць треку Ferrari 575 GTC. Цю модель створили спеціально для перегонів на витривалість у серії FIA GT. Під капотом 6-літровий V12 на понад 600 кінських сил. Машина брала участь у знаменитих 24 годинах Ле-Ману та на інших престижних етапах. Це не просто машина. Саме під цим номером вона дебютувала у FIA GT серії з перемогою в Ешторилі в 2003 році, здобувши тріумф вже в першій гонці. 575 GTC стала останнім офіційним фронтальним V12 болідом Ferrari, створеним для міжнародних перегонів типу FIA GT та Ле-Мана, яких було вироблено лише 12 штук. Усього 575 GTC здобула 5 перемог. Ще серед них кілька подіумів і почесне друге місце на 24 годинах СПА. Наступною бачимо Ferrari Roma, сучасна Gran Turismo з 3,9-літровим V8 двигуном, що видає 620 кінських сил. Розгін до сотні займає всього 3,4 секунди, а максимальна швидкість перевищує 320 км на годину. Машина оснащена восьмиступеневим автоматом і повним приводом, цифровою панеллю приладів та сучасними системами допомоги водію. Рома поєднує потужність спорткара з комфортом для щоденних поїздок. Ціна на модель стартує від 240 тисяч баксів. Якщо серйозно задуматися, це майже як продати одну нирку або дві, якщо хочеш повну комплектацію. І як вишенька на торті, Ferrari SF90 Stradale. Перший серійний гібрид Ferrari з шильдиком 1000 кінських сил. Під капотом 4-літровий V8 з трьома електродвигунами. Розгін до сотні займає всього 2,5 секунди, а максимальна швидкість 340 км на годину. SF90 – це поєднання потужності традиційного двигуна Ferrari з електрифікацією, ефективність, швидкість і технології майбутнього в одному корпусі. Базова SF90 стартує від 625 тисяч доларів, майже втричі дорожче за Рому. Тобто, якщо у вас вже не залишилось органів після купівлі Роми, доведеться проінспектувати всі фонтани Барселони та Риму в пошуках монеток. Заходимо до Ferrari Land Gallery, справжнього музею всередині парку. Найперше тут привертають увагу інтерактивні інфостенди. Вони розповідають історію Ferrari. Від 40-х років, коли Енцо Ferrari випустив перший автомобіль з його знаменитим жеребцем на емблемі, і аж до сучасних гібридних болідів Формули 1. Центральне місце експозиції займають три боліди Ferrari. І першим ми бачимо легендарний F1-90. Цей болід створили для сезону Формули 1 90-го року, коли Скудерія боролася з Макларен за титул. Його головним пілотом став Ален Прост, який прийшов до Ferrari саме з Макларен. Під капотом атмосферний 12-циліндровий двигун об'ємом 3,5 літра, який розкручувався до понад 13 тисяч обертів на хвилину і видавав близько 680 кінських сил. Він дарував неймовірний звук і був чи не останнім символом класичної епохи Формули 1. У 90-му році Ferrari виграла на ньому 6 гран-прі, і боротьба за титул дійшла до фіналу сезону. Саме тоді на Судзуці трапився один з найгучніших скандалів. Айртон Сенна, пілот Макларен, навмисно врізався в Проста вже в першому повороті, щоб достроково гарантувати собі чемпіонство. Так Ferrari втратила шанс на титул.
Але F1-90 залишився в історії як один з найкрасивіших та найсильніших болідів Скудерії. Далі бачимо Ferrari 248 F1, машина, яка є особливою для мене. Саме на ній Міхаель Шумахер у 2006 році вів свою останню велику битву за титул проти Фернандо Алонсо на Рено. В той момент я навіть уявити не міг, що вже за кілька років буду вболівати за Алонсо, який сам підпише контракт з Ferrari. Це був драматичний сезон. Спершу здавалося, що чемпіонство майже в руках, але серія технічних проблем та аварій все перевернула. Особливо болючим став гран-прі Японії на Судзуці, де двигун Ferrari вибухнув за 17 кіл до фінішу, фактично поховавши шанси на восьму корону. Після завершення Гран-прі Італії того року на прес-конференції після гонки Шумахер оголосив про завершення кар'єри, і 248 F1 назавжди увійшла в історію як його лебедина пісня в Скудерії.
It's going to be my last Monza race I'm going to do. At the end of this year, I've decided together with the team that I'm going to retire.
Технічно машина мала 2,4 літровий V8 потужністю близько 750 кінських сил, вагу в 605 кг і семиступеневу коробку. Це був перший болід Ferrari з новим регламентом на мотори V8 і водночас останній у руках легендарного гонщика. А це вже набагато сучасніша Ferrari SF70H, болід сезону 17-го року, який ознаменував повернення Скудерії в боротьбу за чемпіонство після кількох років невдач. Це сучасне покоління гібридних болідів Ferrari з 1,6-літровим V6 Turbo та системою ERS, що дозволяє ефективно поєднувати потужність та енергоефективність. SF70H став особливою машиною, адже на ній Себастьян Феттель та Кімі Райконен боролись за титул у напруженому сезоні. Болід відзначався передовою аеродинамікою, потужністю близько 950 кінських сил та вагою 728 кг, а коробка передач восьмиступенева секвентальна. Ця машина демонструє розвиток концепції гібридних болідів, яку Ferrari почала ще в 2009 році з F60 і стала доказом того, що Скудерія завжди на вістрі технологій, навіть через 70 років після першого боліда. А ще фанати та суперники обговорювали маленький чіт SF70H. Нібито трохи підживлювала двигун моторною оливою для додаткової потужності. Але жодних штрафів від FIA так і не було. Виникла чутка про те, що Ferrari нібито мала домовленість з FIA. Суть була така: команда могла використовувати певні лазівки в технічному регламенті щодо споживання оливи та витрати пального. А FIA, нібито розуміючи, що формально це не порушує правила, вирішила не карати команду офіційно. Ми ще раз обійшли зал, щоб уважніше подивитись на всі боліди. Вражає, наскільки різними вони виглядають, залежно від епохи, від простих і агресивних 90-х до надскладних гібридів сучасності. Усі вони маленькі шматочки великої історії Формули 1. Ну і, звичайно, зробили наше спільне фото. Бо яка ж поїздка без доказів, що ми справді тут були. Трохи в стороні бачимо макет всього Ferrari Land. Зручно, можна з висоти подивитися, куди вже встигли сходити, а куди ще варто заглянути.
А ось і інфографіка з моїми двома улюбленими пілотами Ferrari – Міхаелем Шумахером і Кімі Райконеном. Два абсолютно різні характери. Шумахер – холоднокровна машина для перемог, а Кімі – легендарний айсмен, який навіть після виграного чемпіонату міг спокійно піти їсти морозиво. Ще один дуже цікавий для фаната Формули 1 експонат – кермо від Ferrari SF16H з детальною розшифровкою всіх кнопок і перемикачів. Справжній кокпіт пілота виглядає не як у спортивній машині, а як винищувач. Я нарахував 26 кнопок і перемикачів, якими можна змінювати баланс гальм, керувати диференціалом, налаштовувати енергетичні карти, гібридної установки і багато іншого. Завдяки невмінню одного пілота, якого я дуже не люблю, користуватись цими перемикачами, Ferrari в 2007 році виграла останній на даний момент титул в заліку пілотів з Кімі Райконеном. Вже збираючись виходити, бачу щось знайоме. Це Ferrari F310. З його оновленої версії F310B в 97-му році почалось моє знайомство з Формулою 1. На цій машині Ferrari перейшла з V12 на 3-літровий V10. Нова ера для скудерії. Шасі з вуглепластику, сучасна аеродинаміка, а потужність близько 720 кінських сил. На F310B виступав Міхаель Шумахер та Еді Ірвайн, борючись у сезоні за титул. Болід був швидким, але примхливим. Перемоги й подіуми чергувались з технічними проблемами. На останньому гран-прі у Хересі Шумахер намагався заблокувати Жака Вільньова на Вільямс у боротьбі за титул, намагаючись змусити його зійти з траси. Але Вільньов таки фінішував третім, а Міхаель зійшов, тож Вільньов виграв чемпіонат. Після того інциденту Міхаель Шумахер був дискваліфікований, тобто йому зняли всі очки за сезон 97-го. Нарешті вітер вщух і відкрилися всі основні атракціони. Першими ми обрали Thrill Towers – класичні вежі вільного падіння. Це чистий адреналін, висота веж близько 70 метрів. Швидкість падіння доходить до 90 км на годину. Тіло відчуває до 3-4 G перевантаження, тобто силу, яка в 3-4 рази перевищує вагу вашого тіла. За кілька секунд серце буквально злітає вгору, а при приземленні відчуваєш, ніби твої органи ненадовго вирішили зібратись в одному місці, а то й вийти погуляти назовні через найслабше місце в п'ятій точці. Thrill Towers у Ferrari Land не просто розвага, а демонстрація інженерної точності та безпеки. Кожен механізм перевіряють щодня, а гальма працюють на електромагнітних системах, що забезпечують рівномірне і безпечне падіння. Тривалість одного падіння близько 3-4 секунд, але за ці секунди серце переживає стільки, що вистачає на кілька хвилин емоцій. Схожі вежі з'явились ще на початку 90-х у парках Universal і Six Flags, але Ferrari Land додав власний стиль, яскраві червоні та жовті елементи, а музичний супровід створює ефект справжньої Формули 1. Щодня атракціон відвідують сотні гостей, і він залишається одним з найпопулярніших у парку. Для тих, хто боїться висоти, падіння здається справжнім випробуванням, а фанати адреналіну насолоджуються відчуттям, ніби їх кинули прямо в серце перегонів.
Нарешті ми дістались до головного атракціону Ferrari Land. Це не просто гірка, а справжній виклик для серця та нервів. Висота 112 метрів. Швидкість розгону 180 км на годину лише за 5 секунд. У момент старту ви відчуваєте перевантаження 4,8 G, майже як у космічній ракеті. Для порівняння, спортивний автомобіль типу Porsche 911 або BMW M3 може розганятися з 0 до сотні приблизно за 4-5 секунд, що дає прискорення близько 0,8-1 G. Тож Red Force реально змушує серце битись швидше. Черга перед атракціоном може бути досить довгою. Наприклад, ми перший раз простояли близько 50 хвилин, але моя порада – не хвилюйтесь. Ближче до закриття парку черги значно скорочуються, і можна кататись майже безперешкодно. Red Force не просто швидка, а ще й високотехнологічна. Гірка оснащена системою магнітного прискорення, яка дозволяє досягти неймовірних швидкостей за секунди. А кожна колія спроєктована з урахуванням найменших відхилень, щоб поїздка була плавною і безпечною, незважаючи на шалений розгін. До речі, під час відкриття атракціон відвідали відомі особистості Кімі Райконен, тест-пілот Ferrari Марк Жене та син засновника компанії П'єро Ferrari. Поїздка триває близько 20 секунд, але це 20 секунд чистого шоку для організму. Під час старту і прискорення тіло відчуває сильне перевантаження. Серце прискорено б'ється, а нервова система отримує справжній урок швидкості. Якщо після Thrill Towers ви вже відчули легкий стиск нутрощів, на Red Force це відчуття стає набагато яскравішим. Деякі екстремали намагаються проїхати атракціон, не тримаючись руками. Я теж одного разу спробував і ледь не переламав ребра, тож не раджу так робити. Цей атракціон – втілення концепції Ferrari Land – швидкість, точність, адреналін і стиль. Чесно кажучи, після Red Force навіть найдосвідченіші фанати залишаються вражені, адже відчуття нагадують маленьку Formula 1 на власному тілі. Кожна секунда – вибух емоцій, і ти розумієш, чому це найпопулярніший атракціон у парку. Декому навіть знадобилась екстрена порція морозива, щоб вгамувати відчуття. Після шаленої поїздки на Red Force ми вирішили спробувати Red Force Junior. Спершу думали, що це буде легкий атракціон для дітей, але виявилося, що він теж досить прикольний і дарує справжні емоції. Red Force Junior – це трохи менша версія великої гірки. Висота менша, швидкість не така шалена, до 45 км на годину, а висота до 6 метрів. Довжина траси 125 метрів, які ви проїжджаєте двічі за заїзд. Але прискорення та ефект старту все одно дають відчуття справжньої Ferrari поїздки. Для дітей це безпечний і веселий спосіб відчути адреналін, а дорослим цікаво порівняти відчуття з Red Force. Цікаво, що гірка обладнана тими ж технологіями, що й доросла. Магнітне прискорення і точне регулювання колії. Вражає, як інженери змогли зробити безпечний атракціон, але при цьому не втратили відчуття швидкості. Після цієї поїздки відчуваєш, що навіть маленький Red Force дарує миті адреналіну, сміху і захоплення. Але, чесно кажучи, треба спочатку проїхатись тут, а вже потім іти на дорослий атракціон, так би мовити, підготуватись морально.
Наш останній атракціон на сьогодні – Maranello Grand Race. Це невеличкі електромашинки, стилізовані під Ferrari Enzo, які рухаються по рельсах, тож технічно поїздка досить повільна, але за рахунок деталей атмосфери залишає приємні емоції. Насправді, коли ми зайшли в парк, на цей атракціон була найбільша черга, тож ми залишили його на сам кінець і в підсумку взагалі не стояли в черзі. Тут можна відчути себе гонщиком Ferrari, не ризикуючи перевантаженням і шаленими швидкостями. Машинки дозволяють проявити навички пілота у змаганнях з друзями або дітьми, хто перший дійде до фінішу. Хоч Maranello Grand Race і не такий екстремальний, як Red Force чи Thrill Towers, максимальна швидкість близько 15 км на годину, він створює чудову завершальну ноту: усмішки, відчуття маленької перемоги і справжній Ferrari fun. Жартома можна сказати, якщо після Red Force ваші нерви ще трохи розгойдані, ці електромашинки допоможуть заспокоїтися і повільно повернутися до реальності. Наприкінці нашого візиту ми зайшли до Ferrari Store, і, чесно кажучи, навіть відео не захотіло зберігатися після того, як ми побачили ціни всередині. Тут можна знайти все – від кепок, футболок і моделей болідів до справжніх сувенірів. Але якщо ваш гаманець не готовий до таких гонок, краще лише милуватися і робити фото. За деякі товари можна купити ще одну машину. На завершення ми зробили кілька останніх фото та повільно виходимо з парку. Незважаючи на технічні проблеми, затримки через сильний вітер та величезні черги, день в Ferrari Land залишив неймовірні враження. Особливо як для фаната Формули 1 і команди Ferrari. Це справжній рай. Можна побачити легендарні боліди, спробувати атракціони, що імітують перегони, і відчути атмосферу швидкості навіть у маленьких деталях парку. Загалом Ferrari Land дарує унікальне поєднання адреналіну, емоцій і фанського задоволення, а пам'ятні моменти з цього дня ще довго залишатимуться в спогадах. На цьому ми завершуємо четвертий епізод нашої подорожі. Обов'язково подивіться перші епізоди, посилання на які знаходяться в описі під відео. А також не забудьте поставити лайк цьому відео, вдарити в дзвоник і підписатись на наш канал, адже попереду ще багато цікавого, і до зустрічі в нових відео.